Так, друзі, всім привіт! Сьогодні серія знов про наш мотоцикл Тулу. Зараз вставлю відео, як я пробував запускати мотоцикл на новій поршневій. Купив тайванську поршневу. Отак вона виглядає. Це циліндр, поршень, кільця там в комплекті були. Бачили, це клапан з мурав'я ліпістковий. Тобто, дивіться заводку і зараз зрозумієте, чому мотоцикл в такому стані, як ви от зараз бачите на полу. Все розібрано, мотор розколот по половині. Дивіться відео, і я потім далі розкажу. Вітаю вас на каналі Dimon_Moto_Ua. І знов сьогодні у відео ми бачимо мотоцикл ТУЛА, продовження по його ремонту і доведення його до роботи. Значить, зробив я висновок. Із попереднього відео ви бачили, що заводка була, але не така, як потрібно, то і знов таки ж не розвиває двигун потужності. Значить, поміряв я декомпресію. Компресію просто. Таке слово вибрав, декомпресія. Значить, поміряв я компресію. Компресія була десь до 5, як там називається, хай буде атмосфер чи там кілограм, як воно там правильно називається, що є мало. Вичитав в інтернеті, знайшов, в цих двигунах має бути 8-9 мінімум для нормальної роботи. У мене менше 5. Тобто, висновок: міняємо поршневу. Зараз розбираємо мотоцикл. Взяв я отаку тайванську поршневу мотоцикла Муравей. Бачите, яке літьо. Ну, такі, наче непогана поршнева. Значить, в комплекті йде поршень, кольца, палець і штопорні колечка для пальця. Все, зараз розбираємо і будемо встановлювати новеньку поршневу, яку я купив. Все, погнали до розборки. Так, розібрали ми вже, будемо сказати, пів двигуна, зняли головку і хочу показати перший осмотр. Показую ближче, Вадимка. Світло гарно. Значить, дивіться, от бачите, як поршень грає? Гарно тако зверху покажи. Тако, щоб видно шат. Ну, я думаю, що це неправильна робота двигуна. Тобто, у мене от нова поршнева, там поршень в циліндрі взагалі так чотенько, плавненько ходить. От такого шату, зазорів таких нема. Все, розбираємо, знімаємо циліндр, зараз витягуємо циліндр доверху. О.
І ще наглядно покажу. От перед вами, кстати, відкрив. Це перший раз розборка цього двигуна із заводу. Перший раз, кстати. Ніхто його не розбирав. Виходить циліндр. Не хоче, ну, якось зараз ми його сюди чуть-чуть рама заважає. Так, дивимося кольця. Кільця, наче, ну, ціленькі. Ціленькі, не тарабанів, він же ж нічого. Все, ціленькі кільця. Але шат на пальцю є. Теж. Так, зараз знімаємо якось циліндр. Я не знаю, звичайно, як його зняти. Не хочеться мотор витягувати, звісно. Хотілося б. О! Залишилось дві шпильки вийшов. Три шпильки вийшов. Одна шпилька залишилась. Якось зараз треба фокусом, фокусом, фокусом витягнути. Так. Оп, фокус, фокус. Витяг. Витяг. А ну, давай подивимося екран. Світи. Ну, пальцем так от, цепляє. Цепляє. Ну, видно, знос є і на поршню, знос є на циліндрі. Зараз витягнемо поршня, знімемо кільця і пошатаємо всередині, покажемо, які зазори тут. Так, ну що, розібрав, зняв циліндр, витягнув поршень, зняв кільця, щоб вам показати. Ну, шат тут, бачите, як чапається, міліметрів 2 добрий шат, здоровий шат. І що хочу ще показати, ось витягнув поршень і ось нагар чорний, бачите, він аж йде аж донизу, з одної сторони і з другої сторони. Я думаю, це свідчить про те, що компресія була погана і випускні гази проходили в сам картер двигуна. Тобто, ну, така робота. Зараз показую двигун. Ну, колоть. Спочатку думали колоть, але перед цим була в мене така, значить, як вам сказати, ну, думав я, що з коробкою в мене щось не то, але перевірив повністю всі передачі, перекляцав, наче все працює. Значить, то есть всі 4 передачі є, і немає для чого розбирати, колоти заводський двигун, який складений заводом. Хай він вже працює. Зараз зачищаємо від старої прокладки. Є у нас набор прокладок, ставимо нову сюди прокладку на герметик. Промазуємо мастилом поршневу нову, ставимо кільця, ставимо палець і встановляємо нову поршневу, зажимаємо, показуємо. Все.
Так, ну що, затягуємо вже голову, установили поршневу. Ну, не показував, як ми трохи продовбалися. Ну, тяжко палець сів у мене дуже поршневий. О, трошки повозився я, щоб забити пальця. І грів я поршень, не дуже він сідав, але слава Богу. Зараз обтягую голову і все собираю в обратному порядку, так як все було. Так, друзі, все. Зібрали мотоцикл, поставили нову поршневу повністю. Заводки ще не було. Виставили зразу, поки не було голови, верхню момент зажигання 3 мм, не доходя до верхньої мертвої точки. Ну, виставили наче плюс-мінус зажигання. Зараз пробуємо заводити. Підсос зробили карбюратору. Ну, з Богом. Ого! Тут уже компресія така, що стартером не дуже крутнеш. Стоп. Індикатор не моргає. Значить, треба подивитися монетку. Видно, монетка чуть-чуть треба її піджати. Де у нас ключик? Головка, головка, головка. Ось. Так. І на 10. Так, монетку. Ух ти що? Така компресія, що це капець. Да, подожди. Дам подсоса.
Так, ще раз момент зажигання треба подивитися. Ось як тарабаниться кільце верхнє. Що ж ти? Давай закручуємо повітряний фільтр. На всякий. Який. Так, давай стару свічку поставимо. Значить, побачили, що заводка ні до чого доброго не привела. Він або дуже погано заводився, або якщо заводився, пару раз пішов у рознос такий, що в мене аж різко включило передачу, щось порвало цепа приводного, не зрозуміло чому. Все-таки я дійшов до того, що буду розбирати весь мотор, провіряти всі, міняти, навіть не провіряти, а просто замінити всі сальники, коленвала, всі прокладки, тому що десь по ходу, так як я зрозумів, іде підсос повітря. Це двигун двохтактний, і в камері, де у нас, будемо казати, колінвал, оця камера у нас має бути герметична. Якщо буде підсос повітря, то мотоцикл буде або погано заводитися, але при заводці буде йти в рознос, що у мене і було. Значить, розколов я мотор, він перший раз коловся, пробіг у цього мотоцикла невеликий. Ну, якщо я не помиляюся, На спідометрі 5600, але я думаю, деякий час там не робив спідометр, ну, тисяч максимум 8. Що показала розборка? Ну, так особо не перевіряв, але перше це хотів злити масло із коробки, його там не оказалося. Підтечка масла, от у цьому, я так зрозумів, місці. От бачите, запаяно, я не знаю, що це таке, буду вимивати, буду дивитися. От іменно де з цієї сторони вставляється вал переключення передач. О, тут у нас якась така заглушечка мала бути. І з цієї заглушечки видно, сопливило масло. І брат, напевно, щоб воно не текло, з чимось почав заклеювати, але воно не дало ніякого успіху. Будемо зачищати, будемо пробувати його виправляти, щоб масло вже не текло. Значить, зразу ж замінимо два сальники. Один у нас сальник колінвала правий, де стоїть кікстартер, отак виглядає. Всі деякі кажуть, що він стоїть на виворот, типу на другу сторону неправильно. Але якщо з другої сторони подивитися, у нас теж є кільце. Ось бачимо кільце. І з цієї сторони кільце. Тобто в цьому мотоциклі сальники колінвала і правий, і лівий. Ось покажу новий. Бачите, він з одної сторони з кільцем і з другої сторони з кільцем. Тобто він двосторонній. Значить, це у нас правий і лівий. Я спочатку розібрав, дивлюсь, а його тут не видно. Як я по книжці давай розбиратися, а він, виходить, між двома подшипниками стоїть. Покажи, Вадим. Бачите, всередині. Оцей підшипник витягнув, а там стоїть лівий сальник під підшипником. Тобто між двома підшипниками стоїть схований сальник. Всі сальники оці замінюю, прокладки всі нові на герметик промазую, закручую, все мию, звичайно. Устраню оту неполадку, що я казав, у кришці. І все, і збираю двигун. І потім побачимо роботу. Я думаю, що має змінитися, має мотор все-таки поїхати, тому що поршнева нова, електронне запалення. Ну, все вже я йому дав цьому двигуну, що могло, що міг би дати. Значить, компресія була таковою, що тяжко стартером, акумулятор у мене звичайний, такий від мотоцикла МТ. Ну, він не йде стартерний, але він крутив ту попередню поршневу. А на цій новій поршневій вже стартер не крутив. Тобто компресія була великою. Значить, все. Дивіться відео, як я зроблю двигун і покажу, звичайно, чи він буде працювати, чи ні. Я думаю, все буде добре. Мию, чищу, ну і потім знову включусь і покажу.
Все, друзі, на цьому коротеньке таке відео завершене. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде цікаво, буду показувати, збирати, мить, і результат ви будете бачити у моєму відео. Всім до побачення!